Ігнатенко. І сидить чоловік, не називатиму, бере молодицю за коліно, каже: "Ти ловко подумай, да-да, Ігнатенкові", двічі. Двічі стали на голосування в Кизлівці. Не можна двічі голосувати, голосують раз. Вони за один день двічі проголосували. Не надали нам депутати, не повірили в цю організацію. Були люди, які були готові проплатити виготовлення, це я по старих цінах кажу, виготовлення охотустройства. Це приїжджає експедиція, міряє, считає, скільки звірів, скільки можна охотитися в день. Це тоді було стояло 3 тисячі.
Ну, гривна, на сьогоднішній день гривна.
Ні, ну я все роблю в старих цінах, вже цим 6-8 років вже я цим не займався. Я вам кажу, тоді було 3 тисячі стояло ну, охотустройство. Єгер, один єгер повинен, згідно закону, якщо у вас нема, вам екологія просто заборонить полювати, тільки охранять. І все. Єгер должен бути тоді Офіційно оформлений, не на півставки, не на півставки.
офіційно оформлений.
А должна йому там платитися, ну, від площі. Раніше було єгер на 3 тисячі лісових і 6 тисяч польових, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Короче, получало.
Мінімально, як мінімум.
Да. Получається, надо, якщо охотхазяйство, надо директор. Директору хоч і копійку платіть, все одно, щоб, ну, щоб він був, він відповідав, за що чоловік. Бухгалтер. Охотоведа стали требувати. Хоч не хоч, охотовед должен бути. І єгер. Єгер від кількості. Це 5 чоловік. П'ятим людям нужно платити зарплату. Гроші, ті внески, що люди дадуть, ну трошки хватить. Ну, я робив в УОРі, то на півставки тільки хватало голові УОРу. Все. Далі. Гроші, гроші. Тоді сільські ради погодили нам і тут же слідом перепогодили другим. Проводять сесію в цей день, дають нам, через 2 дні собирають сесію, дають вже другим.
А знаєш чого?
Знаю. За гроші все.
Все рішали гроші.
Я все знаю. Ну ми щас. Ваня, я все знаю.
Я ошибався, ну, вони вам
Я сейчас, я знаю, сейчас це все.
Більша біда, люди добрі.
Я знаю, знаю. Ну ми, я казав, опускаємо обіди, опускаємо, що люди, які тут присутні, продали київлянам, не будемо тикати пальцями. Давайте щось зробимо. У нас зараз є шанс схватити угіддя або тим орендарям, які похватали тоді угіддя, видвинуть свої умови. Зараз вся страна видвигає свої умови. Коли, о, давай дорозказую, бо мене зараз або позвонять, або заберуть. Коли брали угіддя, от про Кизлівку, про Ігнатенка, він, я був на сесіях, ходив від постріла кругом і від угора, він лічно казав: "Я проведу свят уличний і всім мисливцям дам безкоштовно полювати".
Я вибачаю, десь записано це було.
Я ж хочу довести мисль до кінця. Це він виступав на сесії. Протокол вели. Протокол у нас як на чорновик же пишуть, а потім печатають. Можете в мене охотитися, тільки щоб було державне заплачено. Мені ні угор, ні постріл ваш не нужен. Були його слова. Свят провело государство. Коли дійшли ми до утки охотитися, прийшла, він каже: "Я такого не казав". Коли ми пішли в сільську раду, дайте виписку з протокола, а є ось написано, що виступив, сказав: "Дайте мисливські угіддя, я буду ними користуватися". Нема цього записано. Все.
Які до нього претензії?
Що, які претензії?
Хто протокол писав?
Да. Юридично.
Хто писав протокол?
Хлопці, юридично ми нікого не вклюємо. Є тільки одне. Вони нам повинні. І того ми, як ви сказали, Полтавського то не переборемо. Тому що в нас немає єдності. Це ми тут побалакали. Із 150, що охотяться з документами, ще 200 охотяться без документів. Вообще, охотничих, ну на ружья є. У нас 300-500 руж на руках. Це 400 чоловік виходять на охоту. Ходять раз в год. Прийшло, отак само і внесли, отак само все робитиметься. Робили ми і постріли, вепри, їздили по Полтавах кругом, активісти. А коли гукаєш, ми приїдемо, а ти.
Є ж така прислів'я таке, що чорт, гуртове, воно чортове.
Чортове, гуртове, чортове. В нас виход з даної ситуації є. Да. Претендувати на угіддя дадуть, не дадуть. Ну, я б на місці громади претендував. Но треба так поставити умови, навіть якщо нам, а я впевнений 99%, що нам не дадуть тих угідь. Гроші далі все роблять. І власть, і гроші. Ну не завжди. Бо ваше як штиком у пузо, то вже гроші не нужні. О, а воно до того йде. Так я що хочу сказати. Зараз можна цим орендарям, цим власникам поставити умови. Вони взяли землю, на якій ми живемо. Пожалуйста, ось теж Баришевські, всі компанії користуються. Вони кажуть, ми в село на сільську раду, на дорогу даємо гроші. Дають? Дають. Що ці орендарі земельних як, угідь, мисливських, що вони нам, місним мисливцям, нема де охотитися?
Які юридичні у нас підстави їм поставити?
Юридичні?
Да.
Звернуться до своїх депутатів, звернуться до своїх депутатів, хай вони розторгнуть з ними договор і все. А депутати це куми, свати, брати, зяті. Все. А юридично вони тоді обіщали, ну цього ніде ні записано, ні вписано. Понимаєте? От, хіба вони нас пускатимуть на утку, зайця і лисицю безкоштовно. Все. І то будуть бубну викидати. А одробляння, хай вони рішать, скільки воно стоїть. І одробляння, це раніше було, це в ОРі було одробляння. Коли ти робиш, тому що ОР була добровільна, щоб менше, мов, грошей ти платив, ти тут і робиш, і, ну, за здрасті було все. Значить, ми согласні їм платити. Там, ага, давай, 200 гривень з охотника чи 100. Ми даємо, вони хай поділяться. Є єгеря для цього. Хай єгер, ти дзвониш до єгеря, я йду до тебе в ліс. Ага, у мене от були 10 днів, значить 10 йому рублів з тієї суми, що ми дали. І вони хай діляться чи як хочуть. Взагалі вони повинні були безплатно нас пускати. Є у Миргороді таке саме хозяйство, частне, приватне. Дуже ми знаємо чоловіка, дуже ми з ним в хороших відносинах. Ти поняв, про кого я балакаю? Ну? О, в Миргороді. Не буду називати фамілію. Я кажу, як же у вас з місними? Каже, коли ми проводимо облаву на кабана, місні нам нужні. Ми гукаємо. Ну не всіх, бо я же такий, що втіхаря вб'ють. Ми гукаємо. Убили, хорошо, каже, ногу одрізали. І ці київляни, що приїхали, тут були, вони, кажуть, цих місних кормлять, поять. Ну, люди довольні, ну це сірі.
Двічі на год вони їм дають ліцензію. Ну, у них є ліцензія. Двічі на год, каже, ми даємо ліцензію. Лисиця, утка, заєць. Ідіть, хлопці, бийте. Тільки, ну, зараз новий закон, що власник мисливських угідь визначає мисливські дні. Там середа, субота, неділя, він може заборонити, може додати на тиждень раніше, тиждень пізніше. Ми, каже, їм кажемо: хлопці, не йдіть сюди в ліс, не гоніть кабанів, а ото поля і ото ярок. Бийте, гатіть, заєць, лисиця і утка. Каже, люди довольні, ми їх не гнобимо, не обіжаємо. Ну, як перескочив туди кабан, і вони нечаянно його там узяли, ми, каже, не обіжаємося. Ну, в ліс, каже, вони не йдуть. Вони довольні, каже, тільки хто стрельнув, вже дзвонять до мене, каже, у вас браконьєри. Каже, місні нам ні гвіздків на дороги не кладуть, ні сегменти отакі не приварюють. То ніде лісом не проїдеш, де не, добре, що в мене трактор, де не поїдеш, як не сегментом пропориш, так гвіздок отакий. Там туровий сад весь позакладений. Правильно я кажу? Правильно. І другий, і другий, і третій знову. Поїхав, колесо пропоров. Добре, що 66-го, та не наскось.
Так пропозиції твої, бо ти Да.
Пропозиції? Я не знаю, як юридично, не знаю. Я не юрист, я лісник або браконьєр. Я так. З ними укласти угоду, чи адміністрація, чи хто, не знаю хто, щоб вони нас будуть пускати на утку, зайця, лисицю. І не так, як Ігнатенко, під селом позакривав, в мене тут відтворювальна ділянка. Ні, роби відтворювальну ділянку там, де дич може жити. А під селом тут собаки ходять, люди скот пасуть. Яка тут відтворювальна може бути ділянка? Щоб людям дали полювати зайцю, лисицю безплатно. Ну, ми согласні навіть вмісто 3 днів робити, ну, робити це рабство. Дати їм 100 рублів, наприклад. Ну, не так, що я вийшов на утку, 100 рублів у день. Ти що, в мене за грядками утка, я там виріс, і я буду йому 100 рублів платити. А тобі 200, бо ти проти мене виступав. Понимаєш? Ну і подавати, щоб на пост, я рекомендую подавати, щоб на громадську організацію «Постріл», а конкретно його мисливсько-рибальське підприємство «Вепр», дали мисливські угіддя. Ну нам, буржуїв, не переборють.
Ну як дали? Треба зібрати документи і розкласти.
Надо подати, спочатку подати заяву. Просимо, якщо ці угіддя зараз упали і ще нічийні, де юре, як ви казали, де юре, ну то по-умному.
Де юре і де факто.
Да, де факто. Подати заявку, просимо там, народних депутатів облради надати нам мисливське угіддя в користування. І тут бігом звертаємося до районних, ми 150 підписів, люди зверталися, і в прокуратуру, і до депутатів, депутати проігнорували. Сказав Заріцький, 150 чоловік через половий орган не кинуть.
Треба робити, а не як попало.
Кинули і забули. Ну,
То, що ми звертаємося до одного місця, повинні бути підстави юридичні, правильно все, на законних основаннях.
от юридично, якщо ж він де юре не.
А так говорити, подавати списки, що ми підписалися, що ми підписали?
Ні, я ж про що кажу. Якщо ж він.
Є людина, яка готова цим зайнятися, ну хто їй буде платити, розумієш? Я не буду ходити збирати підписи всіх користувачів земельних угідь, розумієш?
Правильно. Нам не треба з підписи.
Лісових і все.
Да.
Ну як не надо?
Це треба їхати. Ні, я подумав мисливцю. Правильно, це треба їхати. Хто в Баришівська компанія, Дольєї.
Баришівка, далі, далі, поїхали.
Да.
Да, до всіх, до всіх, до всіх.
До всіх зібрати ці підписи.
Ну, хоч би процентів 80.
Того самого Деркача треба взяти, бо в нього 2000 гектар лісу.
Хоч би процентів 80, хто саме найбільше, а там воно, ну надо, дуже багато.
Це треба, щоб хтось зробив.
Роботи дуже багато. Ми це робили, коли організували постріл, поїздили по всіх, там і Дробіт де користувався, і лісничество нам погодило. Ну, а депутати проголосували.
Хто це робив?
А депутатам платити.
Хто це робив?
Ну, от подумайте і рішіть, хто робитиме, хто це робитиме і за які гроші. Робити є кому, тільки чи платитимуть людині гроші.
Людині на бензин дати.
Я ж хочу десь сказати, я за спасіба вже цей, оце що ми робили, я це за спасіба зробив.
Другий раз підеш це робити?
Последнє, я більше цього робити не буду, я завтра йду на війну, воно мені не нужне. Це я прийшов, бо мене люди попросили, гей, ти ж тут трохи.
Я починаю з того, що Деркач не відмовився, розумієш?
Все, я виступив, вибачте.
Не відмовився. Для початку треба з Деркачем домовитися. Щоб він або відмовився, або не відмовився. Або якщо він робитиме, то надав якісь там пільги. Для початку.
Для початку можна провірити усіх орендарів, хто орендує, що вони зробили за ці 5 років у своїх угоддях.
Ні. Я вашому товаришу скажу репліку именно конкретно. Він чогось мітингує, непонятно, Деркач, Деркач. Та Деркач зараз на таких же самих правах, як ми це з вами всі, понимаєте чи ні? Тому що, ну, поки нас можна дурити, я казав і казатиму. Якщо б мог Деркач поміняти назву і поміняти мисливську угіддя, ніхто б нас тут не собрав, то ще перший раз. Ви це розумієте чи ні? У Деркача зараз помінявся статут, помінявся, все помінялося його, ну як, основне, ліс. Да? І зараз ці мисливські угіддя, вони зависли в воздусі, вони під охороною, да, дійсно, я вам сказав, у Вороньках і в цьому ж агролісі. А мисливські угіддя, там у нас точно такі права туди є, як і в його. Ну, точно так він должен, через що він сюди приїхав, то що йому нужно пройти всі погодження сільських рад, всі, всі, всі. А насчет того, що гроші нужно 50 тисяч, опять не треба нас лякати, що ці гроші. У нас у оцих орендарів не в кожного є до сих пор охотустройство. А гроші нужні, ці 50 тисяч, що ви лякаєте, тільки на охотустройство. Найдемо ці гроші, я не думаю, що вже ж не соберемо ці гроші, розумієте чи ні?
Так а хто буде займатися цим питанням?
Ну буде голова, не хоче Гриша, значить вибрати другого голову. Був я то головою, я передав їх ето, Захарченку, що із 200 чоловік не знайдеться голова, не знайдеться бухгалтер, не знайдеться секретар і всі остальні. І які є.
Теоретично, так.
А?
Теоретично,
Ну, теоретично, так. Да. Через що собрали, через що.
А скільки зарплату що платити?
Підожди, через що ми тоді не взяли старономів то на себе цю відповідальність, що ми будемо робити? Ми собрали вас, от і рішайте. Хочемо, щоб у нас було угіддя, ми їх возьмемо. Я вам кажу, тільки на це нужно, як сказав Захарченко, нужно згуртуватися, нужно, щоб державна адміністрація і рада, от представники є, нам помогли. Не так, як тоді до нас поставилися. А зараз, я думаю, воно трохи помінялося. І в державі помінялись погляди людей, і ці мисливські угіддя забрати можна.
Щоб було згуртованість, щоб було наше бажання і все воно буде. А як і з цими користувачами, це вже он, ще й адміністрація хай нам поможе і все вирішиться. А то в нас ми нічого не можемо, громада, шановні, може все. Було б бажання і згуртованість. А ми такі будемо, якщо ми оце будемо кожен по собі, кожен окремо.
Повторюю позицію районної державної адміністрації, вона вже вам відома. Ну, ми збираємо не просто так, щоб поговорити і про це все забути. Позиція голови райдержадміністрації Перетятька Сергія Григоровича про те, що щоб ці угіддя були у власності державній, тобто у власності колективу мисливців, які є на території Чорнухинського району. Тобто позиція зрозуміла, ще раз її озвучу. І ми готові працювати і допомагати. А робити цю роботу прийдеться комусь вам рутинно ту всю роботу, комусь одному із вас, якого ви повинні вибрати і надати йому такі повноваження якимось чином. Чи на громадських засадах, чи якимось іншим чином. Ну, до цих повноважень йому ще повинні бути кошти, фінанси. Зрозуміло. І третє, значить, позицію я почув пропозицію про те, що мисливці зараз хочуть співпрацювати із орендарями мисливських угідь на тих умовах, що озвучені, щоб ви могли полювати на дичину якусь. Да?
Кроме 11 тисяч гектар, які в воздусі висять.
Не висять, а ти що?
Ну, та зрозуміло, я зрозуміло кажу чи ні? Чи ви будете коментувати мій момент? Я і так не зорієнтуюся. Я ж не фахівець у мисливських угіддях.
Вже пора.
Взагалі. Пора давно, так. Да. Є в мене, да. Закуплено вже, да.
Не хочеться.
Пропозиція сформована чітко і зрозуміло. Тобто ми обговоримо, ось Борис Миколаївич ще залишився один з користувачів, ми послухаємо його ще думку як представника стосовно того участі в полюванні цих мисливців, да, як я сказав. От, чи це можливо, погоджується орендарі мисливських угідь? І ми це зафіксуємо, ну, на наступній якійсь із зустрічі, да, організуємо. Все ж таки з хлібом сіллю будемо запрошувати решту орендарів і підпишемо це, чи це буде угода якась, чи якийсь інший документ, яка все-таки буде підтверджений на папері, який буде регламентувати якимось чином ці дії наші, хоча б на джентльменських угодах. Тому що на законодавчому рівні це, звичайно, не так все просто і легко. Доказати і те, що забрати, як ви говорите, чи перерозподілити, це ж на сьогодні це практично неможливо. От така позиція. Ми хочемо послухати ще Бориса Миколаївича, так? Да?
І тоді ще продовжимо дискусію.
Доброго дня всім. Ну, якщо є бажання займатися, щоб у вас, як ви кажете, 11 тисяч, да. Є 11 тисяч, ви можете навіть два підприємства створити, є УТМР, можуть УТМР взяти, можуть постріл взяти. Скільки там, 3 тисячі гектарів, чи навіть 2,5, мабуть, тисячі гектар дозволяється згідно законодавства. Але тут питання не в тому. Тут питання, хто буде цим питанням займатися. Це по-перше. По-друге, те, що говорили, фінансування. Фінансування, звичайно, це от, якщо насчитали там 5-6, 6 чоловік, ну 6 це багато, звичайно, чоловіка 3 це вистачить, директор, єгер і бухгалтер. Чи мисливцезнавець, чи там хтось буде за бухгалтерію вести, це треба буде. Ну от ви вважайте, мінімальна зарплата 1200, плюс податки ще десь до 2000 ви будете платити. З цієї зарплати. 2000 податки ви заплатите ще. То считайте, 3600 і 2, 5 тисяч це потрібно буде тільки на одну зарплату. Про те, що полювати безкоштовно, ну, тут говорилося. Я пам'ятаю, що десь, мабуть, в області хотіли записати також в статуті, що місцевим мисливцям безкоштовно, не знаю, як зараз, там, але юстиція цього не пропустила в статут цього підприємства. Сказали, такого в нас немає, це повинні платити все рівно. Да, ви можете встановлювати ціну окремо там, але плата якась повинна бути за ті відстрілочні карточки, чи це свої, чи не свої люди. Але повинна бути плата за ці відстрілочні карточки. Це таке. Значить, що стосується того, як полювати. І от потім ми говоримо про те, що чого ліцензія коштує 5 тисяч. От вам посчитайте, це десь в межах 60 тисяч тільки йде на одну зарплату. От тому та ліцензія і коштує скільки.
А пільгові, Борис Миколаївич, можливі пільгові?
Ну, які пільгові? Хорошо, пільгові. Тоді не отримає єгер заробітної плати, не отримає бухгалтер заробітної плати, якщо це пільгово.
Я вибачаюсь, є пропозиція просто, пропонував Андрій, він говорить, що бере місцевих загонщиків. Тобто, ну нас же ж, ну як, іди в загон. Ні, я не піду в загон, бо по мені там будуть стріляти. А я хочу стати на номері, мов я генерал чи Брежнєв, чи хто, розумієте? Є варіант такий, що місцеві йдемо в загон. Я йду, хлопці, кажу, йдемо зі мною в загон. Приїхали хлопці на ліцензію, ну наче ми полюємо, ну там став десь на номер. Ніхто не хоче, розумієте, нас же всі князі.
Та ну чого? Я знаю, що ми по Макіївці полювали,
Ну я багатьох знаю, які казали, що я не піду в загон. От що ж приїхали генерали, по мені будуть стріляти.
то багато йшли люди і в загон, і стояли на номерах є. Коли зморився, стає на номер, йдуть люди, які приїхали в загон і все. Все це відбувається нормально і цивілізовано. І те, що розказують там, що джипами ганяють, то я думаю, що більше те, що зараз іде фінансування, то більше охороняються ці мисливські угіддя.
Я не знаю, якщо там макіївчани сидять і хочуть сказати, що там кожен день йде стрільба чи пальба якась, то вряд ли. Хіба коли там треба відстріляти лисицю, це інше вже питання.
Так її ніхто не стріляв.
Та ну як це не стріляють?
Та ну ви зайдіть в село. Зайдіть в село. Ось буквально тиждень назад піднялося все село. Біля контори ось на пастівнику лисиць і кажуть, ці чупакабри оті бігають, а лисиці облізші, чи скажені, чи біля коров, не можна прогнати.
Короста, короста.
До мене приходять, кажуть, ти колись був єгерем, треба стріляти. Ось на згоду.
Ружьо забив.
Я кажу, йдіть до ковбаси. Що лисиці так. Тепер питання до вас, як ви стали директором, що ви кажете, не, ви там не заплатите, як ви стали директором? Як?
Є
Де, кому ви віддали оці всі угодія, віддали кому? Головачеві віддали за гроші. Це раз. Головач Головач перепродав, я не хочу, чого ви всі, Рацько втік, каже, я не хочу.
Я не хочу тут бути, коли
Ви тікаєте, я не хочу.
Стидно людям, Стидно.
Чого? Чого ви кажете, що я не хочу?
В тебе є факти, що мені дали гроші. В тебе є факти, що мені дали гроші.
Що?
Є факти в тебе, підтверджуючи, що мені давали гроші. Ну що брехати оце людям?
Так, Як брехати? Як брехати? Ви директор. Ви директор.
Я директор, да.
Да?
Дальше що?
А депутат, то що тричі перепродавали ті угодія.
Ну як вони перепродуються? Ну ви думаєте про те, що як перепродуються угіддя?
Так,
Шановні, давайте.
Ну, люди добрі, ви хоча б зрозуміли елементарні речі, тоді піднімали питання.
Ви надали їм угодію.
Що ми хочемо вирішити?
Хто ви? Скажіть, хто ви надали?
Що ми хочемо вирішити?
Хто надавав? Я надавав.
Ну, покричіть один на одного.
Хлопці ходять полювати.
Так само станки поддавали все, та то нікого не по той.
Є власник, є мисливці. Вони ходять полювати там на пільгових умовах. Як це
А чого ви, що я
Скажіть.
30 чи 40 років проохотився, і я зараз не можу вийти із той.
Що це не можете вийти?
А я?
А що це ви не можете вийти?
А ви давали той. Так підождіть ще.
Видавали.
Документація, ви показували. У нас документація все. Руслан директор, охотугострої є, усі документи. Ті, що ми звідти здавали Пирятин, Полтава возили. До нас приїжджали перевіркою Полтава все.
Ну,
Це, таксацію робили. Де воно? Чого ви не кажете людям У нас документи є усі.
Ми будемо до вас Так то рейдерський захват може. А ви
У нас документи. А ви
То ж рейдерський, таблички я бачив отакі, хороші, желізні такі.
У нас охотустройство, у нас ті, що ми 2 роки документи, те, що ми кормушки. Ви хоч один знак поставили тут у своїх угодях.
Скажіть, будь ласка.
Так це рейдерський захват у вас там, чи що, ми не знаємо.
Ні, Борис Миколаївич, ми давайте так домовимося, щоб хлопці могли там полювати.
Так,
Так
На пушнину і на кашу.
Ви забезпечите це співпрацю? Документ, який я озвучував про те, що ми...
Ми ж ще говоримо про те,
Так це виходить, в них рейдерський захват. Одні були власники, о, а це вже другі власники.
Так у нас документи тут.
Там не поймеш, що ми.
Давайте.
Те, що ми звіти здавали.
Треба, щоб прокуратура
Якщо Прокуратура і інші органи держави.
Усі протоколи перевірки, таксації в нас є за 2 роки. Ви тільки раз стали хазяїном. Як ви стали? Скажіть, оце перед людьми. Як ви стали хазяїном?
Депутати кому давали угіддя? Вашому охотхазяйству? Як воно називалося?
Борис Михайлович, ви згідні чи будете?
Он у нас
Як називалося?
Стосовно, я зрозумів, що ви згідні на цю угоду для того, щоб
А вони ці документи в нас осталися, вони, я не знаю, чи в їх є взагалі документи. Ніхто не знає.
Значить, ваші пані вони, будучи їхніми халуями, прохлопали охотничі угоддя.
Як вони зробили, І печать.
Шкуру з вас треба познімати, як ви допустили рейдерський закон.
Усе в нас.
Попитай Бориса Миколаївича.
Вистрілять їхніх єгерів в угоддях і все. І ви далі там п'ять шкур.
Так, увага!
Резиновими кулями.
Увага!
Зараз вони
Борис
Я бачу,
тут зустрічають, стоять із хлібиною в Мокіївці на тому.
Михайлович скаже зараз.
Питання, відповідь, питання, відповідь. Так.
Якщо у вас документи в порядку, тоді розібратися, хай прокуратура розбереться.
О, оце давайте хай прокуратура розбереться.
Прокуратура, правоохоронні органи є, екологія, інші є, мисливствознавці є.
Ні, так
Так 2 годи ми займалися цим. Всі знаки поставили, заказали в Лохвиці, воно привезли, поставили їх, кормушки поробили, там всі біояму зробили. Ви нічого не робили, а ви тільки гроші з їх берете.
Біля кормушки дуплянка висіла з роєм. Чи я то? У Страківщині, не ваша?
І нема, не можна вийти нікого.
Перш за все, щоб щось говорити, треба це знати, хлопці. І давайте не будемо один одного кричати, розказувати, хто, як, коли ставав чи директором, чи кимось був.
Так тоді виходить, у вас рейдерський закон.
Значить, ну я ж розказую.
Ну, да.
А потім задасте питання.
Григорій Петрович, ну,
Слухаю.
Цих мисливських, цих мисливських угіддя.
ви поважна людина і перебиває.
Хто брав мисливські угіддя? Є власники. Власники є. І вони Власник мисливських угідь на даний час.
Власник користувач. Нема такого поняття, щоб ви знали. Є користувач мисливських.
Ну, оренда.
Орендар мисливських угідь. На даний час він володіє цими мисливськими угіддями.
Користується. Ще раз.
Користується добре.
Ні, ну не володіє, а користується. Це дві великі різниці.
Засновники даного мисливського господарства.
Не дано мисливського господарства, а фірми, яка користується мисливським угіддям на території району. Ну отак, от правильно. Не власники, нема такого слова власники.
Добре, користувачі, згідні, орендарі, користувачі, як його не називають, вони мають права на В них заключений договір, вони мають права на якийсь період
Для того, щоб
Користування.
користування. А це чи він власник, чи користувач, чи орендар, я думаю, тут велика різниця.
Велика різниця. Велика різниця, тому
Шановні, якщо ви будете розказувати, що таке користувач, що орендар, що власник, я ж це краще від вас знаю. Розумієте? Я просто на загал.